При вході на цю виставку світлин бачимо пані Світлану з плакатом. Лучанка понад рік шукає зниклого на війні сина Марка Ковальчука.
Я його шукаю рік і 3 місяці. А він пішов служити по мобілізації у 23-му році. Останні були слова, я кажу: "Марк, ти ж не служив, ти ж не знаєш військової справи". Він каже: "Я піду захищати, щоб сюди не приїхали танки і не прийшла Буча". Він служив у 23-му році в складі 35-ї бригади. Вони звільняли Донецьку область, Старомайорськ. Я вірю, я знаю, що він живий, він повернеться, він обов'язково повернеться. Це один-єдиний син у мене.
На кожному фотознімку захисник або захисниця, якого чи яку понад усе чекають вдома рідні. Показано чотири десятки величезних стендів, на яких близько 2000 зниклих безвісти воїнів з усієї України. Ідея зібрати таку виставку виникла ще до повномасштабного вторгнення. Знімки возили показувати як по Україні, так і за кордоном. На щастя, очільниця Всеукраїнського громадського об'єднання «Берегиня» свого сина дочекалась і закликає не припиняти вірити в краще інших мам, дружин.
Мій син повернувся. Повернувся ще до повномасштабки. Він потрапив в полон під час АТО ООС і знаходився в полоні більше року. Після його повернення ми створили нашу організацію Всеукраїнський громадський рух матерів та родичів учасників АТО «Берегиня». Мій син повернувся, але інші хлопці продовжували знаходитися в полоні. Деякі потрапили в полон і, на жаль, були свідчення тільки про те, що вони потрапили в полон. Це хлопці після Іловайська, після Дебальцева. Деякі родини чекають своїх рідних вже більше 11 років.
Син пані Олени Сугак 11 років у полоні. Жінка каже, найскладніше дітям.
Мама військовослужбовця 40-го батальйону «Кривбас» Сугак Руслана Івановича, який потрапив у полон під час виходу з Іловайського котла. Мій син до сих пір 11 років вже знаходиться в полоні. Це дуже важливо, це навіть, знаєте, підтримка для рідних, що вони, коли повернеться їхній родич, вони будуть знати, що вони зробили все, щоб люди бачили, щоб люди знали про те, що вони не сиділи, не мовчали. Вони були співучасниками всіх тих подій для того, щоб він швидше повернувся. І це надає дуже багато їм сил, енергії і крила, як то кажуть. Дітям саме важче.
Тому що мої діти, мої онуки виросли 11 років без батька. Настоні було 4 роки, а внукові було 2,5 Денисові, то я знаю, як ці дітки росли.
Міська і обласна влада підтримують рідних полонених і зниклих безвісти чим можуть.
Написала смс-ку моя знайома, відома спортсменка, і написала: мій брат зник. Мій брат зник. Ми плачемо, ми не знаємо, що робити. Моліться, моліться всі, моліться. Через 5 днів брат з'явився. Сам, попавши в небезпечну ситуацію, все-таки перейшов лінію фронту і з'явився. Яке щастя було. Я хочу, щоб в кожній родині, де сьогодні безвісти зниклі, прийшло таке саме щастя, повернення.
Виставку світлин полонених і безвісти зниклих можна буде побачити у Волинському драмтеатрі до 28 вересня, включно з 10 до 16 години. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.